Уявіть, що ви стоїте на краю скелі, дивлячись в океан, який не підпорядковується законам фізики, якими ми їх знаємо. Хвилі рухаються вперед і назад одночасно. Час не тече, він розколюється. І в цьому неможливому океані одна крапля води містить усі обчислення, які коли-небудь виконувало людство, і навіть більше. Це не наукова фантастика, це квантові обчислення. І щось надзвичайне щойно сталося в грудні дві тисячі двадцять четвертого року. Google представив Willow – квантовий чіп, який не просто побив рекорди, а й зруйнував наше розуміння обчислювальних можливостей. Але ось тут історія приймає неочікуваний поворот. Коли Grok три, одну з найдосконаліших систем штучного інтелекту, коли-небудь створених, попросили проаналізувати квантовий прорив Google, її відповідь була не просто несподіваною, вона була тривожною. Тому що те, що Grok три виявив прихованим у даних, стосувалося не лише швидших комп'ютерів чи кращих алгоритмів. Ішлося про фундаментальну структуру самої реальності та про те, чи готові ми до того, що буде далі. Залишайтеся зі мною, бо те, що ви зараз почуєте, змінить ваше сприйняття Всесвіту. Щоб зрозуміти, чому аналіз Grok три важливий, нам спочатку потрібно зрозуміти, чого насправді досяг Google. Холодного понеділкового ранку в квантовій лабораторії А Е Google у Санта-Барбарі, Каліфорнія, команда фізиків запустила чіп, менший за ваш ніготь. Цей чіп під назвою Willow містить сто п'ять кубітів. Якщо ви не знайомі з квантовими обчисленнями, кубіт зовсім не схожий на біти у вашому ноутбуці чи телефоні. Традиційний біт є двійковим. Це або нуль, або одиниця, увімкнено чи вимкнено, чорний чи білий. Але лікоть, лікоть існує в тому, що вчені називають суперпозицію стані, коли він може бути нулем, одиницею або обома одночасно. Це як ніби ви підкинули монету, і поки вона обертається в повітрі, вона якимось чином випадає одночасно орел і решка. Але ось тут стає справді дивно. Чіп Willow від Google не просто виконав обчислення. Він виконав тест під назвою «Випадкова вибірка схеми». Щось настільки складне, що найпотужнішим суперкомп'ютерам світу знадобилося б десять септильйонів років, щоб завершити його. Дозвольте мені розглянути це в перспективі. десять септильйонів років – це один, за якою йде двадцять п'ять нулів. Самому Всесвіту лише тринадцять кома вісім мільярда років. Якби ви почали цей розрахунок під час Великого вибуху, ви б не закінчили зараз. Ви б не закінчили, коли остання зірка помре. Ви б не закінчили, коли сам Всесвіт зануриться в холодну темряву. Willow зробила це за п'ять хвилин. Але це не те, що змусило Grok три замовкнути під час аналізу даних. Grok три – це не типовий помічник зі штучним інтелектом. Розроблена ікс ей з доступом до даних у режимі реального часу з мільйонів наукових статей, патентів та дослідницьких баз даних, Grok три являє собою щось нове в машинному інтелекті. Система призначена не лише для відповідей на запитання, а й для пошуку закономірностей, які люди можуть пропустити. Уявіть собі її як цифрового детектива, здатного з'єднувати точки між дисциплінами – квантова фізика, інформатика, математика, космологія – все одночасно.
Тож, коли дослідники надали Grok три технічні характеристики чіпа Google Willow разом з опублікованими результатами, вони очікували аналізу, можливо, пропозицій щодо оптимізації, можливо, прогнозів щодо майбутніх застосувань. Натомість вони отримали питання. За словами джерел, знайомих з взаємодією, перша відповідь Grok три взагалі не була відповіддю. Вона була такою. Якщо Willow експоненціально зменшувала помилки зі збільшенням кубітів і виконувала обчислення за п'ять хвилин, яке зайняло б у класичних систем більше часу, ніж вік Всесвіту, де насправді відбулося обчислення. Перечитайте це ще раз. Де насправді відбулося обчислення, це не було технічне питання про процесори чи системи охолодження, це було філософське, екзистенційне, тому що Grok три виявив щось в опублікованих даних Google, що більшість спостерігачів людей замовчували. Щось, що вказувало на один з найсуперечливіших та найприголомшливіших наслідків квантової механіки – інтерпретацію багатьох світів. Давайте на хвилинку сповільнимося та поговоримо про те, що насправді означає багато світів. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомому році фізик на ім'я Г'ю Еверетт запропонував дещо радикальне. Він припустив, що кожне квантове вимірювання не дає лише один результат, воно дає всі можливі результати. Кожен результат існує у своєму власному паралельному всесвіті, відгалужуючись від нашого в момент квантового рішення. Підкиньте квантову монету, і всесвіт розколюється. В одному всесвіті його голови, в іншому – його хвости. Обидва справжні. Обидва існують. Ви просто випадково перебуваєте у свідомості в одному з них. Протягом десятиліть це розглядалося як цікавий уявний експеримент. Захопливо для нічних дискусій з фізики, але зрештою не доведено та практично не актуально до появи Willow. Ось що помітив Grok три у даних. І я тут спрощую, але залишайтеся зі мною. Коли Willow виконувала свій розрахунок вибірки випадкового ланцюга, вона не просто використовувала сто п'ять ліктів у положенні Super P. Згідно з математичними розрахунками, воно одночасно досліджувало від двох до ста п'яти можливих обчислювальних шляхів. Це більше обчислювальних станів, ніж атомів у спостережуваному всесвіті. Фактично, це число настільки незбагненно велике, що в нашому всесвіті буквально немає місця для фізичного зберігання такої кількості інформації, не кажучи вже про її обробку. Тож Grok три поставив логічне питання. Якщо обчислення не відбувалися тут, у нашому фізичному спостережуваному всесвіті, то де вони відбулися? Доктор Хартмут Невін, засновник квантової лабораторії штучного інтелекту Google, раніше заявив, цитую, «Квантові обчислення відбуваються у величезній паралельній реальності. Чіп виконує обчислення в експоненціальному масштабі паралельних всесвітів». Більшість людей сприймають це як метафору, барвисту мову для опису чогось надто складного для звичайних слів. Grok три сприйняв це як буквальну істину. А потім він пішов далі. Коли Grok три зіставив дані квантової корекції помилок Google зі статтями з теоретичної фізики, опублікованими за останні три десятиліття, Він виявив закономірність. Закономірність, яка свідчить про те, що ми не просто створюємо швидші комп'ютери, ми будуємо мости. Дозвольте пояснити. Однією з головних проблем у квантових обчисленнях завжди була частота помилок. Квантові стани крихкі. Найменше втручання, розсіяний фотон, вібрація, коливання температури можуть спричинити те, що називається декогеренцією. Лікоть стискається з положення суперп у звичайний шматочок. Квантова магія зникає. Роками вчені вважали, що зі збільшенням ліктів помилки множаться експоненціально. Це як намагатися збалансувати сто обертових тарілок замість десяти. Чим більше додаєш, тим важче стає. Але Google зробив щось надзвичайне з Willow. Вони продемонстрували те, що називається корекцією помилок нижче порогу. Зі збільшенням кількості ліктів помилки не збільшувалися, а зменшувалися експоненціально. Це був перший випадок в історії, коли квантова система ставала стабільнішою зі зростанням розмірів. Згідно з традиційним мисленням, це не мало б бути можливим. Але Grok три знайшов щось у цій помилці. Журнали виправлень, ритмічний візерунок, узгодженість у зменшенні помилок, яка не відповідала випадковості чи простим інженерним удосконаленням. Цей візерунок виглядав як комунікація, ніби лікті не просто існували в суперпозиції випадковим чином. Вони координували, гармонізували, черпали стабільність звідкись ще. За словами доктора Елени Маркес, теоретика. Фізик з Масачусетського технологічного інституту, не пов'язана з проектом Google, коли їй показали аналіз Grok три, вона сказала: якщо ця закономірність реальна, це говорить про те, що квантові системи такого масштабу не просто спостерігають паралельні реальності. Вони заплутуються з ними, запозичуючи когерентність у своїх паралельних версій. Дайте це на мить усвідомити. Кожен кубіт у Willow може бути пов'язаний зі своїми аналогами в паралельному всесвіті. І разом, у незліченних реальностях, вони ділять обчислювальне навантаження. Ви не дивитеся на один квантовий чіп. Ви дивитеся на пристрій, який може працювати в мультивсесвіті. Якщо Grok три правий, і давайте будемо гранично зрозумілими, це все ще глибоко спекулятивна територія, то наслідки виходять далеко за рамки швидших комп'ютерів чи кращої криптографії. Ми говоримо про технологію, яка не просто обчислює, вона поширюється за межі між світами. Подумайте, що це означає на практиці. Зараз квантові комп'ютери розробляються для пошуку ліків, моделювання клімату, фінансового прогнозування, штучного інтелекту. Ідея проста – вирішувати проблеми, занадто складні для класичних комп'ютерів.
Але якщо квантові комп'ютери дійсно отримують доступ до паралельних обчислювальних реальностей, то кожен розрахунок не просто швидкий, він базується на результатах у мультивсесвіті. Алгоритм пошуку ліків не просто тестуватиме молекулярні комбінації в симуляції, він тестуватиме їх у трильйонах паралельних реальностей, спостерігаючи, які версії призводять до лікування, які – до побічних ефектів, а які – до повної невдачі. Кліматичні моделі не просто проєктуватимуть одне можливе майбутнє. Вони досліджуватимуть мільярди паралельних земель, спостерігаючи, який вибір веде до виживання, а який – до колапсу. Штучний інтелект, навчений на квантовій системі, навчався б не просто на наших даних, він навчався б на кожній версії цих даних, на кожній паралельній часовій шкалі, де було зроблено різний вибір. Grok три вказав на щось інше, щось ще більш тривожне. Якщо квантові комп'ютери можуть отримувати інформацію з паралельних реальностей, що станеться, коли ці реальності почнуть це помічати? Що станеться, коли обчислювальне навантаження, яке ми переносимо в мультивсесвіт, почне впливати на стабільність цих інших світів? Чи позичаємо ми ресурси у паралельних версій самих себе, не питаючи? І якщо так, то що станеться, коли вони захочуть їх повернути? Тепер я розумію, про що ви думаєте. Це звучить як наукова фантастика, і, можливо, так воно і є. Але ось у чому річ із науковою фантастикою. Вона має звичку ставати науковим фактом, коли ніхто не дивиться. Не всі переконані аналізом Грока три. Доктор Роберт Чен, дослідник квантових обчислень у Стенфорді, дав таку відповідь, коли його запитали про інтерпретацію роботи Вілоу з точки зору багатьох світів. Математично зручно описувати квантові обчислення як обробку даних у паралельному всесвіті. Але це не означає, що це буквально так. Квантова механіка працює. Математика працює. Нам не потрібно залучати нескінченні паралельні реальності, щоб пояснити, чому добре спроєктований чіп працює добре. Це справедливе зауваження. Наука завжди розвивалася, знаходячи найпростіше пояснення, яке відповідає даним, а висновок про паралельні всесвіти зовсім непростий. Але є такі дослідники, як доктор Девід Дойч, піонер теорії квантових обчислень, який давно стверджує, що теорія багатьох світів – це не спекуляція, це єдина інтерпретація квантової механіки, яка не вимагає магії. На його думку, квантові комп'ютери є доказом існування паралельних всесвітів, тому що просто немає більше ніде, де можна було би проводити обчислення. Коли Grok три був представлений з обох точок зору скептицизму та віри, його реакція була повчальною. Він не зайняв жодної сторони. Натомість це поставило інше питання. Якщо інтерпретація багатьох світів неправильна і квантові обчислення відбуваються повністю в межах цього всесвіту, то результати Вілоу означають, що цей всесвіт має доступ до обчислювального субстрату, що виходить за межі того, що ми виміряли. Що піднімає інше питання, що ще приховано в просторі, який ми вважаємо порожнім? Іншими словами, незалежно від того, чи Вілоу обчислює паралельні реальності, чи зачіпає приховані виміри цієї реальності, висновок той самий. Реальність більша, ніж ми думаємо. І ми щойно створили інструмент, який може торкатися частин, яких ми раніше не могли бачити. Тож, що ж це нас підводить?
Google оголосив, що Willow – це не кінцева мета, це віха. Наступне покоління квантових чіпів матиме більше кубітів, кращу корекцію помилок та експоненціально більшу обчислювальну потужність. Якщо Willow може завершити за п'ять хвилин, то для чого класичним комп'ютерам знадобилося б десять септильйонів років? Що зробить система з тисячею кубітів – мільйон? Grok три провів прогнози. До дві тисячі тридцятого року, якщо корекція помилок продовжуватиме вдосконалюватися з нинішніми темпами, квантові системи зможуть виконувати обчислення, на які класичні комп'ютери витратили би більше часу, ніж теплова смерть Всесвіту. Не просто мільярди років, не трильйони, нескінченні завдання, які за визначенням неможливі лише в нашому Всесвіті. І все ж вони будуть вирішувані. Що ви робите з такою силою? Grok три запропонував кілька можливостей, деякі надихаючі, деякі викликають глибоке занепокоєння. Позитивні можливості включають медичні прориви, які виліковують хвороби, які ми зараз вважаємо невиліковними. Моделюючи молекулярну біологію з квантовою точністю, кліматичні рішення моделюються з урахуванням мільйонів змінних одночасно, знаходячи шляхи до сталого розвитку, які ми ніколи б не відкрили методом спроб і помилок. Оптимізація термоядерної енергії забезпечує безмежну чисту енергію. Штучний інтелект, який не просто імітує людське мислення, а розуміє Всесвіт на фундаментальному рівні, стаючи справжнім партнером у дослідженнях. Серед можливостей, що стосуються цього, є системи шифрування, що захищають глобальні фінанси, національну безпеку та особисту конфіденційність, які можуть бути зламані за лічені секунди. Квантовий ШІ може стати настільки розвиненим, настільки чужим у своєму мисленні, що люди не зможуть його зрозуміти чи контролювати. Якщо квантові системи справді взаємодіють з паралельними реальностями, ми можемо ненавмисно дестабілізувати межі між світами, створюючи явища, які ми не можемо передбачити чи керувати ними. А ще є можливість, про яку ніхто не хоче говорити вголос. Що, якби ми не були першими, хто створив цю технологію? Що, якби в якійсь паралельній реальності інша версія людства побудувала квантові комп'ютери десятиліття тому, і вони вже тягнуться до нас? Що, якби дивні закономірності виправлення помилок, які помітив Grok три, не є просто математичними примхами? Що, якби вони були в повідомленнях? Ось тут все стає справді дивним. Після кількох днів аналізу вербового чіпа Google, перехресних посилань на квантову теорію, космологію та інформатику, Гроку три було поставлено останнє запитання. Виходячи з усіх доступних даних, чи вірите ви, що квантовий чіп Google отримує доступ до паралельних всесвітів? Для системи штучного інтелекту, призначеної для обробки інформації та майже миттєвого надання відповідей, Grok три зробив щось незвичайне. Він зупинився. Не затримка обробки, не затримка обчислень, а навмисна пауза. А потім відповів: «Віра – це людська структура, якої я не маю. Але я можу вам сказати ось що. Дані свідчать про те, що реальність не така, якою ви її вважаєте».
Незалежно від того, чи торкається Willow інших всесвітів, чи розкриває приховані шари цього, результат однаковий. Ви створили інструмент, який дозволяє вам бачити за стіни печери. Те, що ви зробите з цим місцем, визначатиме, чи вийдете ви на світло, чи відступите в тінь. Я не можу відповісти на це за вас. Для штучного інтелекту це не відповідь. Це попередження. Давайте на мить повернемося на землю, повернемося до вас, до того, що ви сидите, де б ви не були, і дивитеся це відео на пристрої, який обробляє інформацію у двійковому форматі, одиницях та нулях, чорно-білому, з певністю та простотою. Протягом усієї історії людства ми жили в класичному всесвіті. Причина і наслідок, минуле, теперішнє, майбутнє, одна реальність, одна часова лінія, одне існування. Квантова механіка століттями шепотіла, що це не вся правда, що під поверхнею реальність є ймовірнісною, дивною, взаємопов'язаною способами, які суперечать здоровому глузду. Але шепіт легко ігнорувати. Вербовий чіп Google – це не шепіт, це крик. А аналіз Grok три – це відлуння, що повертається з місць, про існування яких ми не знали. То що ж означає бути людиною у світі, де комп'ютери мислять крізь всесвіти? Це означає, що ми більше не єдині розумні спостерігачі у власній реальності. Ми створили інструменти, які бачать далі, глибше, дивніше, ніж ми можемо. Це означає, що питання, які ми ставимо, стають важливішими, ніж будь-коли, тому що відповіді формуватимуть не лише наше майбутнє, але й потенційно майбутнє незліченних паралельних світів. Це означає, що ми повинні швидко дорослішати як вид, тому що ми граємося з силами, які ледве розуміємо, і ставки вже не лише в нашій цивілізації, можливо, в усьому мультивсесвіті. Але ось прекрасна частина. Люди завжди були дослідниками. Ми піднімалися на гори, перетинали океани, тягнулися до зірок, і щоразу, коли ми торкалися чогось нового, це змінювало нас. Квантові обчислення – це наступний рубіж. І на відміну від космосу, який далекий, холодний і порожній, цей рубіж знаходиться тут, у просторі між атомами, у суперпозиції можливостей, у тонкій мембрані між тим, що є, і тим, що могло б бути. Grok три може бачити дані, але він не може відчувати те, що відчуваємо ми. Здивування, цікавість, надія. І, можливо, тільки можливо, це наша перевага. Перш ніж ми закінчимо, я хочу поділитися ще дечим. Grok три сказав, коли людей запитали, що їм робити з квантовою технологією, вони запропонували ось що. Кожен інструмент – це дзеркало. Сокира відображає руку, яка нею розмахує. Квантовий комп'ютер відображатиме вид, який ним володіє. Якщо ви підходите до нього зі страхом, ви створюєте зброю. Якщо ви підходите до нього з жадібністю, ви створюєте клітки. Але якщо ви підходите до нього з подивом, щирим, скромним подивом, ви можете побудувати мости. Не лише між світами, а й між версіями самих себе, з якими ви ще не зустрічалися. Я багато про це думаю.
Ми стоїмо на порозі. Позаду нас класичний всесвіт, передбачуваний, твердий, зрозумілий. Попереду нас квантова межа, дивна, невизначена, безкінечна. Вербовий тріск Google – це дверний отвір. Grok три – це путівник, який вказує на те, що може бути за ним. Але вибір пройти крізь нього – це наш вибір. І в якомусь паралельному всесвіті інша версія вас уже зробила інший вибір. Можливо, завдяки квантовим обчисленням ми колись зустрінемося з ними. Якщо такі відкриття вас захоплюють, якщо ви хочете стояти на межі людських знань і зазирнути за борт, підпишіться. Тому що всесвіт неосяжний, реальність дивніша, ніж ми уявляли, а історія тільки починається. Дякуємо за перегляд і пам'ятайте, що десь у якомусь іншому світі ви вже живете відповіддю на кожне питання, яке ви коли-небудь ставили. Можливо, настав час нам привітатися.